Його середні показники у матчах проти Сакраменто Кінгс 27,5 очка за гру. Тобто 27,5 очка за гру.
Кава 4 бакси, сорочка 200. Так.
Піт, де ти?
Вже в дорозі.
Ти запізнюєшся?
Зараз 15:10.
Ні, вже 15:30, всі зібралися.
А я дивлюсь на годинник за 1000 баксів, і він говорить, що всі зараз не прийшли.
Гаразд. Слухай, Джон може побачити без тебе.
Що? Ні. Джон може поцілити мене взад. Він вже мав шанс із рахунком Веллера. Його двері зачинились, мої відчинились.
Джон тут, Піте. Може, просто напишеш йому?
Що? Це мій шанс, Крейг. Моє майбутнє. Ти мене розумієш? Якщо він зайде в ту кімнату, клянуся Богом, я зроблю все, щоб цього не стало.
Гаразд, гаразд. А якщо представники Валери захочуть почати?
Тягни час, Крейг. Вигадай щось. Скажи, що я застряг у заторі.
Щось підготувати для тебе?
Папір. Туалетний папір.
Рушники?
Не тобі.
Слухай, <laughs> він знає про цей рахунок.
Що?
Джон.
Що я ще не сказав?
Я чув тебе, але якщо ти зараз...
Якщо хтось запорить цю презентацію до мого приходу, будь-хто, я його приб'ю. Ти зрозумів мене? Я буквально прострелю йому голову.
Так, гаразд? Піте, заспокойся.
Не кажи мені заспокоїтись. Чимось допомогти, містере Чистюля?
Схоже, що ні. Просто у нас будуть проблеми.
Не тобі, ідіота.
Ти жахлива людина.
А? А ти сміттяр.
Одного дня ти справді подивишся на себе як слід. І, можливо, тобі не сподобається, що ти побачиш.
Що завгодно, аби спав спокійно.
Східні рахунки добре платять. Ха, без жартів, чиста правда.
Зайнято. Ей, я тут надовго, придурку. Ей!
Ей! Що там відбувається? Ей! Ей, ти хочеш, щоб я вийшов? Гаразд, я виходжу. Ей. Що тут коїться? Ей! Ей, придурки! Відчиняйте двері. Зайнято. Ей, я тут надовго, придурку. Ей! Ей! Що там відбувається? Ей! Що там відбувається? Ей! Ей! Що там відбувається? Ей, ти хочеш, щоб я вийшов?
Ей, я знаю, це звучить божевільно, але ти застряг у часовій петлі. Так, це подорож у часі. Так, я не знаю, це відбувається то вперед, то назад, на хвилини чи секунди. Абсолютний хаос. Подорож у часі. Одні двері відкриваються, інші закриваються. Виправ парадокс. Вбий своє майбутнє. Що? Ти мав рацію? Ти мав рацію. Про кабінки. Просто заходиш, виходиш, так це і працює. О. Я ж щойно це казав. Це нереально. Саме так я і сказав. Ти не справжній. Я так і сказав. Зайди в кабінку, побачиш. Я нікуди не піду. Я теж так казав, не повторюй за мною. Дивися. Я знаю, це шок. Але повір мені. Кілька хвилин тому, коли я був тобою, я теж не вірив. Але якщо зайдеш в кабінку, а потім вийдеш, ти опинишся тут, на моєму місці. І тоді все зрозумієш. Ну, зрозумію. Ти станеш мною. Ні. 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 Що? Ні. Ні. Що? Це не так було. Я цього не казав, все змінилося. Гаразд. Подорож у часі. Тобто є якась лінія часу. Годинник Деккера зупинився в 15:30. Це через 10 хвилин за моїм годинником. За моїм через 12. Гаразд, отже. Ти на 2 хвилини в минулому порівняно зі мною. А ще тут щось про складання паперу і протикання його олівцем. Ми здійснюємо подорож у часі. Я тут, ти тут. Ми якось помираємо тут. Якщо хочемо вибратися звідси, нам треба зробити те, що має статися. Тож ми робимо щось інакше. Створюємо нову лінію часу, як зробив доктор Браун. Гаразд? Як? Просто. Ти це я з майбутнього, правильно? Так. Тоді я роблю щось інше. Майбутнє змінюється. Нова лінія часу. Ні, ось в чому проблема. Я зайшов у кабінку, а ти ні. Ти мав стати мною, але не став. Ось і парадокс. Тепер ми просто співіснуємо. Вірно.
Гаразд, тоді в записці було сказано «Убий своє майбутнє».
Убий своє майбутнє, і двері закриваються.
Зачини двері. Отже. Ти з майбутнього. Так. О, та ну. Слухай, я не кажу, що це гарно, але якщо ти, то я можу це зробити.
Але чому я маю
Це зробити. Схоже, ти вже це зробив.
У мене немає навіть пістолета.
Та ні, є. Звідки ця штука? Від тебе. Але в мене її немає, тоді візьми її. Від кого? Від себе? Чому це маю зробити я? Бо ти її забрав. Дивись. Це подорож у часі. Не ускладнюй. Мені треба йти на зустріч. Що? Зустріч? Воу, а давай якраз і ускладнимо. Я хочу ускладнити. Слухай, чувак, ти не можеш змінити майбутнє. Ти з майбутнього. На 2 хвилини. І це означає, що я в минулому, отже я маю бути тим, хто змінить майбутнє. Ні, бо що якщо я, це ти з минулого? Якщо ти з майбутнього, то як ти його можеш змінити? Це має бути я в минулому, змінюючи майбутнє. Ні, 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 ні. Добре, добре. Ти правий. Але слухай. Марті Макфлай, тато Макфлая. Ти поцілував свою маму, тепер я йду в кабінку, це я б'ю Біфа. Ти стріляєш у себе? Цей постріл твій Делоріан. Ти маєш на увазі удар блискавки? Так, що завгодно, лише б це вбило тебе. Ей, подивись на мене. Чорним по білому написано. Твої двері закриваються, мої відкриваються. Убий своє майбутнє, ось що там написано. І це ти. Потім подякую собі. Круто. Дуже круто. Дуже чарівно. Убий своє майбутнє, ось що там написано. І це ти. Потім подякую собі. Ніхто не стане на заваді. Навіть я. От і все, Піт, ти це зробив. Ти виглядаєш для мене хорошою людиною. Твої двері зачиняються. Мої двері. Ну ж бо. А ти хто? Я Піт, хто ти? Але я ж тільки...
Але ж тільки.
Отже, ми знов на старті. О, що ти робиш? Я спробую ще раз? Ті, що ти маєш на увазі спробуй ще раз? Ти вийшов раніше за мене, отже ти це моє майбутнє? Так, і що? Ось пістолет. Убий майбутнє. Я тільки що пройшов це з іншим чуваком.
Ні, це я.
Тільки що це пройшов. Гаразд, значить ти знаєш. Воу, зачекай. Це нечесно. Так, це саме те, що сказав інший я.
Що тут відбувається? Це не працює. Ось що відбувається. Ти ж знаєш, що сталося. Перше той я не застрелився. Ось що сталося.
Зачекай, що не працює?
Я знаю, що не можна довіряти собі. Ми просто продовжуємо створювати ідіотів. Що ти тільки що сказав? Він назвав тебе ідіотом.
Гаразд, хлопці, давайте просто заспокоїмось.
Ти називаєш себе ідіотом?
Ви це ти ідіот.
Тоді хто ж ідіот? Це працює? Ось в чому проблема. Ми просто продовжуємо створювати нові парадокси. Кожен крок – це крок у непреривному напрямку. Ей, ось і все. Що? Останнє прохання. Що? Дуже круто. Парадокс не виправляється, панове. Його треба завершити. Час закривати двері. Ні-ні-ні-ні. Будь ласка, не треба. Ні, будь ласка, тільки не це. Прошу, не роби цього. Прошу, не треба. Я такий крутий. Випустіть мене! Випустіть! Зайди в ту кабінку. Що? Що ти робиш? Зайди в ту кабінку.
Зайдеш?
Зараз же. Чому? Чому ти це робиш? Чому? Тому що я враховую одне тіло. І це ти. В тій кабінці в 15:30. Заходь в кабінку! Заходь! Одягай піджак.
Час майже прийшов. Я все ще встигаю на зустріч.
Що?
На зустріч? Ти схиблений. <laughs> Так, ми оба. Не роби цього, чувак.
Стули.
Пельку. У мене стільки ж варіантів, як і в тебе.
Не.
До кого ти звертаєшся? Я знаю всі твої маленькі хитрощі, всі твої секретики. Наприкінці дня ти просто маніпулятивний свинюка, правда? Ти хочеш, щоб я почувався винним через це? Я точно знаю, що ти робиш те саме. Твої дверцята закриваються, мої відкриваються. Я подякую собі за це. Ти справді погана людина. Останнє побажання? Може, трохи приватності? Ні! Ей, ось і все. Що? Останнє побажання. Зачекай. Ну що ж. Сезам, відкрийся.